Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогоднішнє своє коротеньке звернення хочу адресувати керівнику Гніванської поліції. Не знаю, чи правильно, але по реєстрах це Андрущак Роман Леонідович. Так от, прошу вас звернути увагу на ваших працівників. На в'їзді в місто Гнівань є автозаправочна станція «Магнум». Я думаю, що вона вам дуже відома, тому що знаходиться вона неподалік якраз від райвідділу поліції. І у мене виникає питання: невже у ваших працівників в кількості більше 10 чоловік немає нічим зайнятися, окрім того, що попивати каву і розказувати про вчорашні походеньки, використовуючи при цьому як службові авто, так і свої власні? Я думаю, що в такий важкий час, коли в нашій державі повномасштабна неоголошена війна, так звана російська агресія, працівники поліції мають набагато важливіші завдання, аніж попиваючи каву, вибачте мене, скажу непопулярне слово, пройобувати свій робочий час, за який українці їм платять гроші. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, бо доведеться нам поспілкуватися по-іншому і познайомитися особисто. Я думаю, що автозаправочна станція «Магнум», котра має на своїй території відеоспостереження, з радістю надасть вам докази моїх слів. Тому, будь ласка, проконтролюйте роботу поліції у місті Гнівань, тому що не один керівник уже був знятий, тому що ви не були наступним. Далі буде. Разом сила.